Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Біля Харківського бюро судово-медичної експертизи збираються рідні, друзі та побратими Максима Кудріна, 46-річного капітана, командира роти 123-го окремого батальйону 113-ї Харківської окремої бригади ТРО на позивний «Рись», який загинув під час обстрілу позицій українських захисників біля Дворічної. Олег Головков, харківський юрист, який у перші дні повномасштабного вторгнення став на захист країни, разом з Максимом боронив рідне місто від російської навали, звільняв Харківщину, бився в Бахмуті. Коли в лютому 22-го під Харковом стояло російське військо, Максим не сховався, а повернувся до України з Європи, де працював далекобійником, розповідає побратим. За це його й поважали у війську.
І він обрав для себе одну з найризковіших професій в піхоті – працювати сапером. Ну, це надзвичайний ризик.
Ось інтерв'ю з Максимом, 23-й рік, Харківщина, до позицій ворога кілька кілометрів. І саме там, у сірій зоні, він разом з побратимами мінував територію, щоб зупинити просування ворога.
Всі позиції ззаді нас, тобто напроти нас супротивник. Тобто там как бы нужно було <laughs> дуже ховатися, як опинитися з моєї комплекції, то <laughs> не дуже зручно. Сапер працює практично завжди, то сіра зона. Ми ж працюємо не за окопами, а перед окопами. От, якщо від'їхати на 2 кілометри туди, там теж є наше укріплення.
Максиму довелося й командувати мінометною батареєю, і за кілька місяців до загибелі він став командиром роти і піклувався про кожного свого побратима.
Був один такий момент, коли ми заїхали у поле цієї зими, і ми там застрягли, сіли на пузо. Він єдиний, хто приїхав, хоча ми були на відкритому просторі, тобто нас могли розбити в будь-яку секунду.
Містом, за яке Максим поклав своє життя, рушає колона з українськими прапорами. Як напередодні Дня захисників і захисниць прифронтовий Харків прощається зі своїм героєм, має побачити весь світ, кажуть його побратими. Найбільше Максим хотів, щоб Україна була вільною і мріяв бачити Харків таким, як до війни. А його донька й син пишалися, що є українцями, нащадками справжніх героїв, рівних яким немає у світі.
Що для вас буде перемогою?
Перемога все ж таки кордони 91-го, іменно саме перемога, інше то домовленості. Тому, мабуть, перемога то саме кордони 91-го.
Але я вірю, що
Все це не дарма, і що Макс буде з нами поряд до перемоги і до кінця нашого життя.
Максима ховають на Алеї Слави. Тут уже спочивають майже 1500 українських захисників і захисниць, військові медики й волонтери, поруч з десяток свіжо виритих могил. Харків без перестанку ховає своїх героїв. Ось прощаються із Євгеном Рязановим, спортсменом-скелелазом. На поховання його тренерка Лілія Самсонова. Каже, ховати своїх дітей і вихованців – велике горе, але така ціна перемоги.
Це дуже несправедливо, тому що непонятно, дивлячись на ці флаги, це ж одне кладовисько, а вони ж скрізь є такі кладовиська. І всі молоді. Це якраз те покоління, яке повинно було жити для України, совершенствувати цю страну, розвивати її.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.